Друзі, всім привіт! Зараз, як і обіцяв, покажу вам, як приєднати куплену земельну ділянку до електромережі онлайн в пару кліків, без хабарів, за пару хвилин. Також зверніть увагу при виборі земельної ділянки, якщо ви бачите стовпи, поцікавтесь, чи вони належать ДТЕКу, чи це не приватні трансформатори, бо 1 кВт в такому випадку може коштувати для вас і $500 замість 2200 гривень чи скільки. Добре, не будемо лити воду, давайте переходимо на сайт ДТЕК і реєструємося. Отже, зайшли ми на сайт, наша ділянка знаходиться в Київській області, ми зайшли на сайт ДТЕК Київської регіональної електромережі. Далі опускаємось вниз, приєднатися до електричних мереж, докладніше, приєднатися. Так. Тут у вас з'явиться запит на логін-пароль. Дуже швиденько зареєструйтесь, я не буду на цьому зупинятись, там просто треба ввести свій номер телефону, імейл, підтвердити імейл і все, ви потрапите в цей кабінет, де я знаходжусь зараз. Далі ми вибираємо нове приєднання до електричних мереж, подати заявку на приєднання, нове приєднання, натискаємо продовжити. Що необхідно приєднати? Приватний будинок, будівництво приватного будинку, обираємо продовжити. Так, вибираємо регіон, де ви збираєтесь будуватись. Київська область. Там будь-який я вибираю наугад, зараз Броварський район нехай буде. Нехай це буде місто Березань, вулиця 1 травня, номер будинку умовно 2. Якщо у вас не присвоєній земельній ділянці адреса, просто тут не вибираєте адресу і не вказуєте номер будинку. Далі, я єдиний власник об'єкта приєднання, повсюду тут знаки питання, можете дивитись, якщо вам щось не зрозуміло. Тут все детально пояснено. Ми встановлюємо багатозонний лічильник на дві зони, день-ніч. Ставимо дві зони. Бажаєте придбати лічильник ДТЕК? Так, дві зони. Наступний крок. Потужність приєднання. Вказуйте, скільки ви хочете кіловат. Нехай це буде 15 кВт. Рівень напруги 380 вольт. На калькуляторі одразу, а це не той калькулятор, трошки нижче. Це буде далі тип приєднання. Якщо найближчий стовп, точка приєднання знаходиться менше 300 метрів, ви можете обрати стандартне приєднання. Якщо більше, то у вас проблеми, приєднання буде дороге і там треба робити проєкт. Давайте ми розглядаємо, що у нас є стовп на відстані 300 метрів. Обираємо тип приєднання стандарт.
Далі, калькулятор розрахунку вартості. Тут ви можете розрахувати, скільки коштуватиме вам приєднання. От там 34 тисячі гривень, так, за 15 кВт. От, щоб орієнтуватись. Ну, це виключно для вас калькулятор. Далі, приєднання до електроустановок. Тут ми нічого не обираємо. Додаткова інформація. Якщо у вас є додаткова інформація по заявці, введіть її тут, ми нічого не вводимо. Наступний крок. Далі вводите свої персональні дані. Можете або ввести їх автоматично через Дію, вони заповняться, залогінитись тут, або ввести вручну тут все. Прізвище, ім'я, по батькові, податковий номер, паспорт, номер і так далі. Копія вашого паспорта, копія вашого ідентифікаційного коду і копія документа, що підтверджує право власності або користування. Далі. Також необхідно прикріпити графічні матеріали із зазначенням вказанням місця розташування об'єкта, об'єктів замовника земельної ділянки та прогнозованої точки приєднання. Тобто ви просто фотографуєте свою ділянку і ставите там стрілочкою, де має бути стовп, просто вказуєте, даєте якісь орієнтири, щоб вони знали, в тому випадку, якщо вони приїдуть, вас наберуть, у вас не буде змоги під'їхати, щоб вони могли самостійно там все поставити. Прикріплюєте такий файл. Переходимо на наступний крок, і там вже буде інформування всіх даних, які ви заповнили, ви з ними погоджуєтесь і відправляєте на перевірку. Після цього впродовж 10 днів вони розглядають, чи можливо вас приєднати. Якщо все нормально, вам відправляють квитанції, ви їх оплачуєте. Одна квитанція за кіловати, друга за лічильник, наскільки я пам'ятаю. Ви це все оплачуєте і потім впродовж, здається, 30 днів вас підключають. Ще недавно під час військового стану вони не підключали нових абонентів, зараз вже підключають всіх, так що поки не пізно, можете користуватись цією можливістю. Ціна, здається, не підвищилась, зараз так і є, бо ми підключались раніше. Ціна зараз 2200, здається, гривень за кіловат. І лічильник в межах 4-5 тисяч гривень. Отже, приєднуйтесь і не треба шукати ніяких рішал, все класно робиться, ми так зробили і нас дуже швидко приєднали. Після того, як ви приєднаєтесь, можете вже розпочинати роботу по облаштуванню свердловини. У мене є відео, подивіться на рахунок детальної інформації на рахунок, коли починати і які нюанси є при облаштуванні свердловини. І також перегляньте обов'язково мої попередні відео про наше будівництво, про Купівлю земельної ділянки, як краще купити земельну ділянку без допомоги ріелтора, зекономити. Коротше, дуже багато інформації, підписуйтесь на мій канал і па-па!